Вітаю. Ефір загальнонаціонального марафону переймає команда телеканалу «Рада». Працюватимемо до вісімнадцятої. Мене звати Ольга Будко і традиційно розпочинаємо мовлення із випуску новин. У ніч проти першого липня сили протиповітряної оборони знешкодили сорок сім безпілотників із п'ятдесяти двох, якими військо Р Ф атакувало Україну. Про це повідомила прес-служба повітряних сил Зе Ес У. Ударні Б П Л А типу «Шахед», безпілотники-імітатори різних типів росіяни запускали з Брянська, Міллерового та Приморсько-Ахтарська. Ворог атакував північні та східні регіони України. Повітряний напад відбивали авіація, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Українські безпілотники завдали точних ударів по військових об'єктах російських окупантів у тимчасово окупованому Криму. Про це повідомило Головне, Головне управління розвідки Міноборони. Там оприлюднили відео, яке назвали ексклюзивними кадрами бойової роботи дронів українського виробництва Ю Джей двадцять шість, більш відомих як «Бобер». За даними відомства, зафіксовано успішні атаки і ураження зенітного ракетно-гарматного комплексу «Панцир С один» разом із особовим складом, радіолокаційною станцією берегової Ер Ел Ес, а також винищувача Су тридцять на аеродромі у Саках. Тим часом телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, що в окупованому Криму, ймовірно, було уражено З Р К С триста та С чотириста, а також рідкісну Ер Ел Ес. І лунали вибухи у російському Іжевську через атаку безпілотників. У місті розташований оборонний завод «Купол», один із головних виробників зенітних ракетних комплексів «Тор» для армії Р Ф. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О України. Місцева влада заявила, що внаслідок атаки нібито постраждали декілька людей. Росавіація запровадила тимчасові обмеження на прийом та відправлення літаків із аеропорту Іжевська. По Кам'янському району Дніпропетровщини поцілили росіяни вранці. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Є загиблі і поранені. А на місці удару зайнялася пожежа. Деталі щодо наслідків обстрілу та кількості постраждалих уточнюють. І під час порятунку важкопоранених росіяни вдарили безпілотником по евакуаційному авто у Покровську. У результаті обстрілу поранили поліцейського, повідомили у прес-службі Національної поліції України. За даними відомства, мішенню ворога стала цивільна пара на велосипедах. Внаслідок вибуху обидва отримали важкі поранення. Поліцейські знайшли їх і просто на дорозі, надали першу допомогу і вже їхали у лікарню разом зі ще одним пораненим. Однак окупанти вдарили у цю мить по автомобілю дроном «Молнія». Поліцейські викликали підмогу, щоб відправити поранених. Утім, один із чоловіків помер, розповіли у підрозділі «Білий Янгол».
Чотири удари по Запоріжжю і області завдав ворог вночі. Про руйнування приватних і багатоповерхових будинків повідомив голова військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, пошкоджене і приватне підприємство. Там зайнялася пожежа. Нині на місцях працюють комунальні служби, ліквідовують наслідки обстрілу. А двом пораненим у Преображенській громаді надають медичну допомогу. Під звуки безпілотників та без електроенергії. У таких умовах живе чимало багатодітних родин на Запоріжжі. Ворог регулярно цілить по критичній інфраструктурі області, тож відключення світла стали для багатьох місцевих нормою. Нині ж благодійники передали багатодітним родинам генератори. Про волонтерську допомогу, а також про те, як живуть такі родини у прифронтовому регіоні, дізнавалась наша знімальна група із Запоріжжя.
Мене навіть десь бабахне, в мене вже мала, всі на диван, всі на диван, да, отаке. Ну страшно.
У Широківській громаді мешкає чимало багатодітних родин, які, попри ворожі обстріли з початку повномасштабного вторгнення, нікуди не виїздили.
Часто та кожен день то дрони літають, то шахеди, прям чуть, ну, бувають мощні взриви такі теж, ну, чутно хорошо. Коли дуже сильні, то, ну, є що, ну, от Даша була якось один раз, ну, перелякалася, а коли, ну, так, не дуже, то якось вже, ну, привикають, скоріше всього, якось так. Ми там в хаті сидимо, куди ховатися.
Олена – мати чотирьох дітей. Каже, минулого літа росіяни цілили по енергетиці. Через це люди часто лишалися без світла.
Що сиділи без світа, телефони навіть не було чим зарядити. Ну, на час-два дадуть світ в день, а то й бувало, що взагалі сиділи багато без світа. І учоба, і телефони не співали заряджати, то що онлайн же був тоді якраз, виходить, що то да, как бы вещь така, що нужна, чесно говоря.
А родина Гребеннікових оселилася в сусідньому селищі. У них семеро діток. Задля безпеки переїхали сюди із Запоріжжя. Софія каже, російські шахеди чують постійно, втім саме село обстріли оминули.
А потім що там почали попадати, бахало дуже. І ми в Вайбері знайшли цього чоловіка, він сам нам подзвонив, бо ми шукали жилье. Ми сюди переїхали.
Утім, проблеми з електропостачанням все ж бувають, бо росіяни цілять по станціях у сусідніх громадах.
От це наладилося, бувало, да, надовго виключали, що ми покупали все время газ, щоб їсти варити треба було. Ну і слава Богу, що у нас є котел, що ми е, твердотоплений топимо. Зима, зима була, да, почти без света.
А Лариса Шутенко евакуювалась разом з дітьми з Малої Токмачки, що за п'ять кілометрів від фронту. Спочатку виїздили в Запоріжжя, потім довелось шукати житло в селі.
По фінансам в Запоріжжя виїхали. Брат допомагав, чим міг, ну, фінансами всім. А тепер сюди переїхали. Будемо тут сидіти. Я получаю В П О, а на В П О дуже З п'ятьма дітьми.
У Тетяни ж п'ятеро дітей, каже, вибухи в рідному селі вони чують регулярно.
Особливо менша Мирослава, вона родилась в воєнне положення, і вона боїться, вона одразу тікає в хату. Ці, як то привикли, вибігають, дивляться самоліти, то этот, ну, вони не, не сильно. Этот.
Втім, жінка каже, що з села родина не виїздила і не збирається.
Я остаюся тут, а в мене брат воює. Чого я должна виїжджати? Ні. Ми всі відсюди, ми нікуди не виїхали. У нас з Ук- з України, на Україні всі, вся рідня. І ми нікуди не этот. Ми один за одного, як кажуть. І ми друг друга поможемо, друг що буде. А що, прилетить, прилетить, а що зробимо? Це війна, нічого ми не поробимо.
П'ять багатодітних родин нині отримали нові генератори. Їх через запорізьких волонтерів передали благодійники з Німеччини. Це, обіцяють, не остання допомога. Генератори дозволять місцевим сім'ям пережити відключення світла, а їхнім дітям продовжувати навчання онлайн.
На годі хорошо нам він буде. Діти учаться в школу, ну як не ходять, менше ходять в школу, тільки ті ж по онлайну, всі в технікумі.
Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Російська збройна агресія завдала збитків довкіллю на вісімдесят два мільярди євро. Про це заявили у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів під час презентації проєкту закону України про засади зеленого відновлення України. Документ передбачає впровадження зеленої таксономії Є С. Вона має на меті допомогти інвесторам, бізнесу та урядам вирішити, куди варто вкладати кошти, щоб сприяти боротьбі зі зміною клімату, захисту довкілля та переходу до зеленої економіки. За словами міністерки охорони навколишнього природного середовища України Світлани Гринчук, це стане ключовим інструментом для залучення зелених інвестицій у процес відбудови.
Наступні роки нам треба десь одинадцять мільярдів євро, щоб відновити ті території, ті, ту інфраструктуру, яка постраждала після підриву Каховки. І на інші, звичайно, також це в першу чергу там у нас розмінування земельних ресурсів, розмінування лісів, для того, щоб ми далі могли проводити роботу. Це відновлення водогосподарської інфраструктури, яка дуже сильно постраждала по всій країні, звичайно, особливо в прифронтових. І це значно погіршило ситуацію з доступом до води.
Резолюцію, яка засуджує викрадення Росією і насильницьке переміщення українських дітей, внесли до Палати представників американські конгресмени. Про це йдеться в офіційному повідомленні Комітету з питань закордонних справ Палати представників США. Резолюцією закликають до повернення дітей на батьківщину іще до укладення мирної угоди. За словами конгресменів, від початку війни Росія викрала щонайменше дев'ятнадцять тисяч п'ятсот українських дітей, а за деякими оцінками справжня кількість сягає двохсот тисяч.
Цих дітей позбавили національної ідентичності, віддали в російські сім'ї або індоктринували як солдатів Кремля. Як батько, я не можу уявити, який біль пережили їхні родини. Масове викрадення дітей Росією є чистим злом. Сполучені Штати повинні продемонструвати моральне лідерство, вимагаючи повернення кожної дитини до своєї родини в Україні, перш ніж можна буде досягти справжнього миру. Путін є воєнним злочинцем, і під його керівництвом російські військові жорстоко викрали та незаконно депортували десятки тисяч українських дітей з їхньої батьківщини. Сполучені Штати мають обов'язок засудити ці нелюдські дії Росії та вимагати негайного повернення всіх без винятку дітей, яких викрала Росія.
Данія почала головування у ЄС терміном на півроку. Сьогодні країна презентувала свою програму. Під гаслом «Сильна Європа у мінливому світі» данське головування працюватиме над забезпеченням безпеки, конкурентоспроможності та екологічності Європи. Там заявили, сила ЄС полягає у єдності, міцному економічному фундаменті, стабільних демократіях та соціально збалансованих суспільствах. І її необхідно розвивати. Під час свого головування у ЄС Данія працюватиме над створенням сильного та рішучого Євросоюзу, який бере відповідальність за власну безпеку та зміцнення своєї конкурентоспроможності. Йдеться на сайті, присвяченому данському головуванню.
Є С стикається з новим міжнародним порядком, що характеризується невизначеністю, глобальною стратегічною та економічною конкуренцією та зростанням рівня конфліктів. Саме тому Є С має бути здатним діяти самостійно. Це вимагає від Євросоюзу підкріпити слова діями та вирішити виклики, що стоять перед ним. Із заяви на сайті, присвяченому данському головуванню.
Більше мільйона людей перетнули державний кордон лише за перший місяць літа. На Львівщині з початком сезону відпочинків на пунктах пропуску ажіотаж найбільше навантаження припадає на вихідні. Зараз в одному із пунктів пропуску із Польщею перебуває наш кореспондент Олег Янко. Він з нами наживо. Олеже, яка ситуація нині та куди їдуть люди?
Вітаю, Олю. Ті люди, яких ми розпитали, кажуть, що їдуть за кордон або відпочивати, або в гості до рідних, або ж на роботу. А традиційно літній туристичний сезон є зумовленим тим, що на пунктах пропуску загалом по Україні більше людей є на виїзд, тому що люди їдуть відпочивати. І загалом за червень місяць на виїзд та на в'їзд в Україну перетнули кордон один мільйон триста тисяч людей. Це на двадцять п'ять відсотків більше, ніж зазвичай. Найбільше навантаження спостерігається у пунктах пропуску Шегині та Краківець. Ми зараз знаходимося у пункті пропуску Шегині. І ось ви можете бачити позаду мене автівки, які вже є на виїзді з України і вже незабаром перетнуть український кордон. Також середня інтенсивність руху фіксується в пунктах пропуску на Львівщині в Угринові, Грушеві, Рава-Руській. А там, де найменший пасажиропотік, це Нижанковичі та Смільниця. І, власне, Прикордонники радять їхати туди. Що взагалі говорять люди і для чого їдуть зараз за кордон? Послухаємо їх.
Все, ну, доступно. Можливо, він не такий завантажений, навіть коли заїжджаєш на кордон, в саму границю, дуже легко знайти все, не, там не губишся, не плутаєшся, тому що, попри те, що їздила на інші кордони, тут, ну, сподобалось найбільше.
Працюємо, перевозимо людей, займаємося пасажирськими перевезеннями. Чи моніторимо е, саме на який саме пункт, пункт, пункт пропуску їхати? Ні, не моніторимо, бо багато знайомих користуються саме цим пунктом пропуску. І так дзвонюємося між собою та й, та й говоримо так, там є черга, збільшилася, зменшилася, та й так якось працюємо, так і їздимо.
Моніторили, дивилися, чотирнадцять машин мало бути в черзі, але ми так не дуже розуміємося, бо тільки перший раз їдемо за кордон, то не знаємо, як там.
Яка ситуація? Сьогодні, враховуючи те, що це будній день, пасажиропотік менший, а от, до прикладу, на вихідних він був на шістнадцять відсотків більший, аніж у будні дні. Крім того, у цьому пункті пропуску, де ми зараз перебуваємо, у пункті пропуску Шегині, ведуться роботи як з польської сторони, так і з української, зокрема з української. Зараз є ремонт дорожнього покриття та оновлюють інженерні мережі і прикладаються нові, а вже з польської сторони там також заміна дорожнього покриття, і це свою певну міру також завантажує ось цей пункт пропуску. Крім того, які взагалі, скільки людей виїжджає за кордон, зараз послухаємо прикордонників.
Наразі у пунктах пропуску на Львівщині у літній сезон ми фіксуємо збільшення пасажиропотоку загалом на двадцять п'ять відсотків. У пікові періоди ми очікуємо збільшення до сорока відсотків. Також зазначу, що у вихідні дні у порівнянні з будніми днями пасажиропотік збільшується на до шістнадцяти відсотків. Також у червні кордон у Львівській області у всіх пунктах пропуску перетнуло понад один і три мільйона громадян на в'їзд і виїзд. Разом у червні ми спостерігали перевагу виїзду над в'їздом на сімдесят вісім тисяч громадян.
Також додам, що у розпал літнього сезону на всіх пунктах пропуску прогнозують збільшення пасажиропотоку на сорок відсотків. А з цим прикордонники дають собі, так би мовити, раду і вже збільшують наряди, які, власне, і працюють у пікові години для того, щоб якомога швидше пропускати людей, які виїжджають за кордон або в'їжджають в Україну. На цьому в мене все, і далі передаю вам слово студії.
Олеже, дякуємо. З нами на зв'язку був Олег Янко, розповів про ситуацію на пунктах пропуску на Львівщині.
Відділення пенсійного фонду поруч із зупинками громадського транспорту. Такі нововведення планують утілити за результатами дослідження «Таємний покупець». Його провів фонд «Право на захист» за підтримки ООН та ініціативи Міністерства соціальної політики. Мета такого дослідження – оцінити доступність та ефективність роботи Пенсійного фонду України під час війни. Проведено вісімдесят чотири візити у тринадцяти областях та місті Києві. Понад вісімдесят відсотків клієнтів залишилися повністю задоволеними сервісом. Також від першого липня почнеться адміністрування усіх соціальних виплат через пенсійний фонд.
За результатами того дослідження теж для мене було новизною, такою, знаєте, яку ми не прорахували. От ніколи не звертали уваги на доступність, бо це ж ніби належить до органів місцевого самоврядування, не наше повноваження. Але тепер ми будемо взаємодіяти з кожною громадою, щоби належна кількість транспорту, яка в громаді курсує, точно від, під'їжджала до пенсійного фонду.
Валерій Ковальчук із Кіровоградщини міг би лишитися вдома, проте багатодітний батько добровольцем пішов на фронт. Хотів підтримати старшого сина, який був у війську, та захистити свою родину. Але загинув від російського снаряду. Йому було сорок два. Як дружина та шестеро дітей зберігають пам'ять про чоловіка і батька, наша кореспондентка Лілія Кочерга розповість.
У родині Ковальчуків п'ятеро синів та донечка. Та у лютому двадцять другого Валерій без вагань пішов у військкомат. Разом із сином служили у сороковій артилерійській бригаді. Той був навідником, а батько підносив снаряди.
Він одне тільки спитав, чи є направлення до сина. І він зразу ото сказали в воєнкоматі, що є туди направлення, а він не, не, ну, не задумуючись туди і поїхав. І так він був сином до кінця своїх днів.
Я був на, на контракті якраз рік. І після того я ще півтора роки прослужив і звільнився. Він пішов заради нас, щоб ми були живі та й здорові.
Життя старшого солдата обірвалося на Харківщині. Російський снаряд влучив поряд з бліндажем. Син у ту мить відійшов підзарядити телефон.
В той день, як його не стало, ми утром він подзвонив до нас, ще так довгенько побалакали, ще кажу, бач, як вийшло время у нас з усіма пообщатися, він отож е, з меншими пообщався. А тоді дитина подзвонила мені двадцять минут четвертого десь так, точно не пам'ятаю час, і сказав, що у нас, мам, біда.
Нині рідні Валерія підтримують його побратимів, купили волонтерам автівку, а ще у пам'ять про захисника відновили сільський стадіон. Чоловік щодня ходив повз нього на роботу.
Тобто поставили ми забор, покрасили все, лавочки покупляли, покупляли сітки, волейбольний пісок купили, покупляли м'ячі.
Корисними справами певні Ковальчуки зберігають добру пам'ять про Валерія. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».